Субота, ринок Торпедо, місто Львів, барахолка. Після барахолки покажу те, що вдалося купити та продати на протязі тижня. Зараз заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. Купив для сина голкіперські рукавиці. Вони вживані, але стан, в принципі, нормальний. Цікаві тим, що тут іде як скелет, тобто тут посилена йде в пальцях. Купив за дев'яносто гривень. На розетці такі продавали за півтори тисячі гривень. Досить непогано. Скільки літаки коштують?
сто гривень.
Можна? сто гривень, так? Добре, візьму. Літаки. Саморобні, з пластмаси. Було б цікавіше, якщо б з металу були. Скільки коштує?
Дасте?
М.
То натурально. Скільки дасте?
Та я так просто спитав, раді цікавості.
Ні, якщо ви хочете щось взяти, то я би вам подешевше сплавила просто, якщо вас цікавить таке.
М. Тарілки у вас по двадцять гривень?
Та, ну, ну, я можу дати вам дешевше, якщо візьмете все.
Я зрозумів. <laughs> Дякую за пропозицію.
Якщо все візьмете, то я вам дешевше віддам.
Я дорожче купив, то повір, що до, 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 дороге.
Та я нічого не кажу, я нічого не кажу. Не кажу, що то.
Ну, от дивись, ну, а, а то і по номерам. Дивись, не ти і.
Скільки такі коштують?
А я хочу по сто, пара сто п'ятдесят. Кераміка.
Mm, так.
М?
Так. Порцеляна або кераміка.
Порцеляна або кераміка.
А це, а це я зараз провірю. Вам без цукру каву, так?
Штани на вас маю заготовки такі. Маю на вас зошит, штани. Отакі от вагон.
Я обіцяв, що я вам розповім, звідки я беру ці пісні про барахолку, котрі вставляю в свої відео. Дехто із моїх глядачів вже здогадався і писав в коментарях, звідки я це беру. Тут все дуже просто. Я не являюся автором, я не являюся виконавцем, але маю авторські права на ці пісні. Яким чином? Все дуже просто. Я їх створюю через штучний інтелект. Так, саме технології дійшли до того, що можна запросто створити будь-яку пісню завдяки штучному інтелекту. В технічні подробиці я не буду влазити, але можу сказати, що я тут виступаю лише як режисер. Моя ідея, мої стилі, моє бачення пісень – це те, що я вкладаю. Тексти я не пишу, музику не пишу і виконання не моє. Так що, сподіваюся, вам пісні ці зайшли. По коментарям бачу, що більшості моїм глядачам пісні сподобалися. Так що потрошки буду вставляти їх у відео для різноманіття. А зараз нова пісня, так що приємного прослуховування.
На торпедо, де сходить туман, там, де базар ще дрімає зрання, люди приносять не просто речі, там спогади шиті з тканини життя. Це барахолка, тут час не тікає, він ніжно торкає порепані дні. І кожна чашка, і кожна деталь, як пісня, що грає мені. Стара фотокамера з кнопкою старт, платівки з джазом і трохи мовчань. У чашці колись хтось тримав любов, а тепер це просто товар для віддач. Це барахолка, тут час не тікає, він ніжно торкає порепані дні. І кожна чашка, і кожна деталь, як пісня, що грає мені. Я йду між столів, тут мовчить радіо, тут колись була юність, а десь молодість. І здається, що світ тут зупинено, щоб ми згадали, хто ми є. Це барахолка, не смітник і не сором, це просто життя, яке хоче далі. І я не купив нічого собі, але вийшов з теплом у кишені.
Закінчилася для мене сьогодні барахолка, трішки простих речей накупив. Сьогодні проблеми в мене з апаратурою, тому трішки по-інакшому сама барахолка прийшла у власне відео. Із того, що я придбав, це ось такі літаки саморобні, рукавиці для сина. Це у нас каблучка «Я кохаю тебе», срібло плюс золото. Знак ось такий саморобний. Е, скоріш за все, силумін матеріал. Ну, так незвично виглядає, за триста п'ятдесят гривень придбав. Ось таку богиню. Це у нас метал, мідь, скоріш за все, на стіну вішається. За сто сімдесят гривень придбав. От і всі мої покупки. Зараз покажу те, що купив та продав на протязі тижня. З барахолки їду додому і завезу оголошення на розклейку. чотири тисячі оголошень на Львів. Так що будуть заново клеїти на дошках оголошення. Так що, можливо, завдяки цим оголошенням щось цікаве придбаю. Трішки моїх продажів. Продані чарки з підносом. Досить гарно виглядають. Купував за п'ятсот гривень, продані за тисячу гривень. З мого аукціону в телеграм-групі продана банкнота двадцять п'ять рублів. Це у нас тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Всього-навсього за сто шістдесят гривень. Також з аукціону продана одна крона Австро-Угорщина, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Це у нас срібло за чотириста шістдесят гривень. п'ять марок німецькі для країн, котрі були під окупацією під час Другої світової війни. Також з аукціону пішла за сто десять гривень. Далі ладанка, срібло, дев'ятсот двадцять п'ята проба, продана за триста п'ятдесят гривень, приблизно купувалася за двісті гривень. Сільничка, півник, продана за сто гривень, купувалася приблизно за п'ятдесят гривень. Ракушка ось така велика, гарна, продана за двісті п'ятдесят гривень, купувалася приблизно за сто гривень. Пташки, це у нас городниця, скоріш за все, гарна статуеточка, продана за двісті п'ятдесят гривень, купувалася на барахолці за сто п'ятдесят гривень.
Фруктовниця така велика, скляна, продана всього-навсього за триста п'ятдесят гривень на Віоліті. Також на Віоліті продана статуетка, балерина, відсутні пальці, відсутнє дзеркало, купувалося за п'ятсот гривень, продана на Віоліті за вісімсот п'ятдесят гривень. Проданий шарф Львів, футбольний клуб, дві тисячі шостий рік. За сто п'ятдесят гривень купувався на барахолці за п'ятдесят гривень. Там сотня, там дві, там три і загальна сума якась цікава виходить. Продані солдатики, продані з Віоліті, вони в мене під реалізацією. Три фігурки зламані, інші цілі, тільки втрата по фарбі. Продані, в принципі, недешево, за дві з половиною тисячі гривень. Також на Віоліті. Не знав, як їх правильно оцінив, але там на Віоліті був схожий лот з такими солдатиками зеленими за дві з половиною тисячі гривень, але там менше було солдатиків, ніж у мене є. Виставили за дві з половиною тисячі і з однієї ставки купили. Також на Віоліті продана коробочка для олімпійської машинки. Коробочка має дефекти, тому продана відносно недорого, дві тисячі сімсот гривень. Хоча думав, що взагалі не продасться, я виставляв за дві тисячі гривень. Купувалося за тисячу гривень. Продано доміно, не зовсім стандартне. Доміно у нас зеленого кольору, це радянське виробництво. Я це один раз зустрів зеленого кольору доміно. Я це доміно купував десь два з половиною роки тому. Взагалі забув про нього, а мені нагадав знайомий, котрий питав, чи є в мене радянське доміно. Я згадав, що в мене є таке гарне доміно. Продано за триста гривень, поїде в Кривий Ріг. Далі по продажам у нас монета така гарна на честь військових. За честь, за славу, за народ. Продана за тисячу вісімсот гривень. При покупці оцінювалося, здається, в тисячу двісті гривень. п'ятсот злотів, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, ювілейна. Продана за сто п'ятдесят гривень, купувалася за сто гривень. Ніж у вигляді рибки, проданий за двісті гривень, купувався за сто гривень.
По цим продажам, здається, все розповів. Щойно був на зустрічі і прикупив трішки медалей та значків. Саме цікаве, це у нас орден Червоної зірки. Номер тут великий, більше трьох мільйонів. Але стан добрий у ордена. Далі по цікавим значкам. Ветеран-підводник. Ленінградський монетний двір виробив цей значок. Цікаво виглядає. Ось ще морська тематика, знак. Це у нас авіація. Льотчик-снайпер. Воїн-інтернаціоналіст. Така ще медаль. Це вже після розпаду Радянського Союзу видавалося. Номер невеликий, двісті сорок сім. Не... Ще не шукав цю медаль. Що вона може коштувати? За це віддав чотири з половиною тисячі гривень. Для когось багато, для когось мало. Ну, заплатив саме стільки. Тут значки є цікаві. Ну і найдорожче це цей орден. Друзі, я обіцяв, що зроблю відео по топ-лотам на Віоліті, що мені вдалося продати. Відразу кажу, що там не буде прям космічних сум, прям дуже цікавих предметів. Ну, я недовго займаюся цією справою і не сильно мені щастить на різні джекпоти. Тому запишу то, що є по топу. Я розповім, за скільки мені вдалося ці предмети придбати і за скільки воно було продано. Знаю, що декому може не сподобатися, як я на деяких речах прям досить багато заробив, на їхню думку. Ну, подивимося, що з цього вийде. І так, почну із меншого та будемо просуватися до дорожчого лоту. І так, вісім тисяч гривень. Це набір значків, медалів. Нагороджений був ветеран. На жаль, без документів. Купив приблизно за дві тисячі гривень. Як людина мені пояснила, придбала квартиру і у квартирі було знайдено ці медалі. В основному медалі там недорогі, на той час, коли я продавав, вони коштували недорого, десь триста-чотириста гривень одна медаль. Зробив помилку, що виставив це одним лотом. Треба було окремо продавати, тому що прив'язки до документів не було. Найдорожча медаль – це п'ятдесят років УПА – це перше нагородження при незалежній Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Виготовлена з алюмінію. На перший погляд, коли я її побачив, думав, що саме дешева медаль. Виявилося саме дорога. Так, лот був проданий за вісім тисяч гривень. Наступний лот також вісім тисяч гривень. Був проданий перед Новим роком. Це модель один к сорока трьом, саме ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Проданий за вісім тисяч гривень з рідною коробкою, купувався за тисячу гривень. Досить непоганий прибуток. Відразу скажу, що попереду будуть ще машинки, але не всі вони такі дорогі і досить рідко щастить купити дешево, продати дорого. Наступний лот – це нас осцилографи. Той, що більш по розміру, вісімдесят перший номер, він дорожчий. Продав з однієї гривні, виставляв. Купив я недорого, щось близько дві тисячі гривень віддав за два осцилографа. І продалися вони досить непогано. Продались би ще дорожче, але <laughs> бувають такі випадки, я вже якось розповідав, що в коментарях починають писати, що там розганяється лот, або є якісь приховані дефекти, або це копія, або ще щось. Ось випадок такий в мене був. Це перший випадок, тому що людина, котра робила ставки до шести тисяч гривень, здулася і почала робити пакості, щоб лот не продався. Почав розганяти тему, що я розганяю лот, що типу там десь продається те саме, тільки дешевше, ну певна фігня. І з тих двох людей, котрі робили активні ставки, один в коментарях написав, що я далі ставки робити не буду, тому що є підозра. Ну, все одно прибуток непоганий, проданий за вісім тисяч. Далі неочікувано у нас ручка пір'йова Монтеграпа. Була куплена в магазині в дві тисячі четвертому році. Продана непогано за вісім з половиною тисячі гривень. Я тоді заплатив за неї, здається, половину суми від того, що продав. Точніше, не пам'ятаю. Чому така дорога? Тому що корпус цієї ручки виготовлений із срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, а перо виготовлене із золота сімсот п'ятдесятої проби. Це біле золото, там, де поєднується золото і платина. Тому і виходить біле золото. Купував у підписника цю ручку. І сама фірма досить популярна, це Італія. Знову в нас модель.
Це ГАЗ двадцять чотири, жовте таксі. Продалося досить дорого, не очікував я такого продажу. вісім з половиною тисячі гривень. Я коли оцінював, помилково оцінив цю модель в тисячу п'ятсот гривень. Так і виставив на торги, але продалася досить непогано за вісім з половиною тисячі. І це тоді була найдорожча модель, що я продав на початку своєї кар'єри, можна сказати. Досить непогано. Купив її за вісімсот п'ятдесят гривень. Такий джекпот невеличкий. І знову у нас модель один к сорока трьом, також ГАЗ двадцять чотири в дуже рідкісному кольорі. Це фіолетовий колір. І модель продав за дев'ятсот гривень. Купувалася за тисячу гривень. Так, іноді вдавалося купувати моделі недорого. Прибуток двісті доларів. Старовинне коралове намисто продано за дев'ять тисяч сто гривень. Я вперше тоді купив коралове намисто. Дуже сильно переймався, щоб це був оригінал, тому що я заплатив за нього шість тисяч гривень. Скільки люди просили за нього, стільки й заплатив. Але продав я його тоді недорого. Здається, вийшло десь сто десять гривень за грам. Точно не пам'ятаю. Зараз е, дорожче вдається продавати. Ну і купую також я дорожче, ніж тоді купив. Наступне в нас набір монет у вигляді серця. Це у нас дві монети. Польща та Україна. Тираж великий, десять тисяч. Це срібло, дві унції. Випущена на честь дружби України та Польщі. Після двадцять другого року дружба сильніше стала, тому що Польща реально допомагає. І тоді, в двадцять другому році, досить добре допомагала Україні і переселенцям. Хто б що не казав, все одно Польща і громадяни Польщі допомагають і допомагали українцям. Продана за десять тисяч сто гривень, а купувалося за дев'ять тисяч триста гривень. Мінус комісія, і там заробіток приблизно п'ятсот гривень в мене був. Всього-навсього. Зато в топі продажів. Наступний лот – це в мене найбільший поки що джекпот на барахолці, котрий саме я знайшов, а не що мені принесли. Справа була в Тернополі. Багато хто із моїх підписників бачив те відео, де я просто прогулювався по барахолці в Тернополі і знайшов оцю монстранцію, церковна атрибутика. Я думав, що більш сучасна періоду радянського періоду, але коли продав її, мені покупець сказав, що це дев'ятнадцяте століття. Вдалося придбати за п'ятсот гривень Трохи вище ціни металу. Як мені продавець на барахолці пояснив, по ціні латунні не хоче продавати, хоче продати трішки дорожче. Сам назвав ціну, я придбав і заробив багато грошей. Хто пам'ятає, я половину грошей витратив на благодійність. Ну, якось так сталося. Але знахідка досить класна і цікава була. І знову у нас модель один к сорока трьом. Цього разу москвич, досить рідкісний, але пофарбований з чумною хворобою. Але і продаж п'ятнадцять тисяч гривень. Я його купив, здається, за п'ятсот гривень. Я навіть не знав тоді, що я купую. Купив просто якийсь москвич в поганому стані. І вдалося його продати за п'ятнадцять тисяч на аукціоні. Якщо б він був цілесенький, без чумної хвороби, що погано впливає на кузов моделі, то ціна була б ближче до тисячі доларів. А так п'ятнадцять тисяч непогано заробив. Далі в нас трішки нестандартно, також багато хто пам'ятає, показував в одному із попередніх відео. Це сервіс, проданий за п'ятнадцять тисяч гривень. Купив його за тисячу п'ятсот гривень. Я не знав, що він так продасться, чесно кажучи. Наприклад, я чайні пари з гривні виставляв, там з невеликими дефектами, вони продавалися по п'ятдесят, по сто гривень. Окремо такі самі, я купив сервіс я на дванадцять персон, а виставив на шість персон. І п'ять чайних пар, що залишилося, я окремо вже потім продавав. Ціна продажу п'ятдесят-сто гривень. А тут сам сервіс за п'ятнадцять тисяч гривень. Тут, мабуть, просто пощастило. Передостанній продаж по топу, це також нещодавно було. Чавунна статуетка каси, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Називається «Сімейство лягавих собак». Продав за двадцять п'ять тисяч гривень. На аукціоні мій знайомий придбав. Запропонував, щоб я поставив бліц-ціну двадцять п'ять тисяч, і він забрав. Купував за дванадцять з половиною тисяч гривень, ну я не був впевнений, що так дорого продасться. Також непоганий продаж. І зараз розповім про саме дорогий на Віоліті. За цим лотом спостерігало сто сорок людей. Виставив з однієї гривні. Ну, я очікував, що дорожче продасться, тому що схожий лот за кілька місяців до цього продався за сорок вісім тисяч гривень. Ну, можливо, то розігнали лот. Таке буває на Віоліті, щоб зафіксувати такий високий продаж. Ну і там модель була в кращому стані, ніж у мене. У мене там були певні недоліки. Але сама така коробка коштує досить дорого. Я не знаю, скільки точно.
Але дорого. І плюс модель Іж Москвич чотириста дванадцять. Досить крута модель, продана за тридцять дві тисячі гривень, купувалася за тисячу гривень. Непоганий такий джекпот вийшов. І на цьому все. Це все, що я можу підтвердити офіційно по продажам на Віоліті. Окремо, звісно, багато чого цікавого продавав, але що розповідати, якщо не можу це підтвердити. Сподіваюся, вам було цікаво. Знаю, що, можливо, хтось мене осуджує, що я прям стільки заробив на деяких предметах. Але в мене ж не завжди так буває. Не з кожного предмета в мене виходить робити джекпот. Але іноді щось цікаве трапляється, що прям вдається добре заробити.